Костю, ти знаєш, що я обожнюю солоденьке? Так. Я знаю, що ти любиш м'ясо, але солоденьке не загадає. Я ще раз така сукня взагалі, ти така. Ти теж нічого. Що буде? Солоденьке щось буде сьогодні. Ну, звісно, я готувався спеціально до тебе, тому що ми сьогодні приготуємо полуничне бананове морозиво. Вау! Отже, до речі, сьогодні міжнародний день любителів бананів. Я вичитала та, та вітаємо. тому вітаємо всіх вітаємо. новичів. І я б сказала, що в нас сьогодні просто святкове меню. Да, от інгредієнти, дивись на екран. Для приготування бананово-полуничного морозива з шоколадним топінгом знадобиться банан дві штуки, полуниця заморожена 500 грамів, полуниця свіжа 100 грамів, м'ята, молочний шоколад 100 грамів, вершки 30 100 грамів, згущене молоко 100 грамів. No. Мені завжди було цікаво, uh, як робиться, робиться морозиво і щас можна і... приготувати в домашніх умовах. домашніх условиях. І це буде боцру буквально секунда. Так, ану докажи секунда. Костя, що давай нарізай. Робите? От ми трошки відморозили банани. Так, ану давай Нар... Нарізай, будь ласка. І як нарізати? Як хочеш, тому ніколи не бачила покадали. підморожений ну, ще на два. Ну що на два Ну будь ласка. О, так, тобі. закидавай блендер. Так, а ти, Лілечка, давай. Ти зробиш нам топінг. Ти ж солодкий любиш просто поламай шоколадку і на водяною баню. Я вмію такий топінг робити. Такий Це да, не топінг, це тунінг називається топінг. Коли? полуницю М -м -м. полуницю. Ліліана Іванівна, смотри. О, ти помітив, що я вже все їм. Ти вже все сієш? Да? Я б я, я сказав, не съїш, вона вже все з'їдає. Топ Це топінг від слова. Все залівай туди. От, потім поєш ручки. Не те, що все їсть, вона все з'їдає, броне. Все з'їдає, так. Закидавай. Лілечка, дивись, загрузили банан, загрузили полуницю, морожена полуниця. Так. А банан який? А банан теж. Ну, баран був свіжий, а полуниця була заморожена. Отже, баран був свіжий. Додаємо так. гущенку. Uh, усю? Uh. Ну, не знаю, давай на, на, на... Око. на око? Око. Вот, поки на що вистачає. Да. От трошечки. І додаємо. Вершки. Дуже да, жирні вершки, От тут, по-моєму, Ну ага, Давай поки що отак. От да, ну давай. Та вже поки Це що, морозиво таке халорійне. От, да, ну думаю, да. ну, хочу не, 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 не хочу розстраювати. Якщо по берегу, найстрашний да, продукт. Серйозно? Да, да. Тому що це е, е, жир і нагритий сахар водночас. Але треба їсти морозиво, тому що ми не піднімаємо настрій. Але Но... да, отак. Питань нема. Костік, а що у нас? Де наша штучка? А можна мені вже й не морозити, а отак дати. Зараз скуштуєш. і це дуже, дуже круто, тому що а, ну, ну, мені ну, ну, ну. подобається морозиво, коли вона трошки розтайнута. Так, <свят> mm. <свят> да, можна мені це все mm. завернути з ага, тобою? А що на морозити, скажи, будь ласка. Все, mm. конечно, все mm. смотри, дивись. Уже все. Зачекай. Що? Мені здається, треба трохи поїстите? Попробуйте, попробуйте. Поїсти, да? <свят> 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 <пробуйте. свят> дивись, а що ти таку ложку собі велику взяв? <свят> <свят> Дивіться, де справедливо. Покажіть, почекайте, покажіть, будь ласка. Де справедливість? <пробуйте> Ви бачили? Ну, покажіть, будь <пробуйте> ласка. Справедливості немає. Трошки більше. О, ось все. Нормально? Більше. Ну все, а, поки що ви розбираєтесь, давайте. Це смачно? смачно? Це дуже смачно. Дуже смачно. Це просто, ну, Смотри, ну... викладаємо в вот таку форму, твої діти будуть, будуть обожнювати вот рецепт. Та що діти я їм не, не скажу. не Я дам. Слухай, я цей oh. рецепт беру в розробку в родину. Yeah. Mm. Mm. Я зараз віддам школу, а Дельці ще не можна, саме буде морози витоптати. Бо що не мало. У мене ж тут ще топінг. Топінг в мене так, ще. ложечку. Боже, це капець, так? Да? Це дуже смачно. Слухай вообще. Значно? Так. Якісь... Вот так. Трошки. Труба вот вигляд, що ніхто не їв. Так, отак, так, а Ано? Все. Ну, ну ну що ми сюди робимо краще, не, не забирай. Та не забираю, смотри. Я вже підготувався, Ліліана. От я саме таку консистенцію морозива і, обожнюю, я теж. Якщо Боже, чесно. ти вже зробив. Я, вона, вона вже підморозилась. Що ми робимо? Тут з твоїм шоколадом, що тут є? Мені Все вже, треба? А, тобі ще шоколад не сильно і надо. Я вже треба, його і так да? собі напряму потопила, і це потоп, потоптала. Ну що, там потопила, давай будемо оформляти. <смітна> Я не знаю, як вона у нас буде. <смітна> Ось так. А ну покажи. О. Вау. О, це красиво. Це Хотіла сказати, на що оформлювати, якщо можна і просто ложку з'їсти. Та, по, да. Це, Та, як, взагалі, знаєш, як я готую дам... жульєн. Да. Як правило, він в мене не доходить до кокотниці. Да. Та, ти, знаєш, зробила оце. Mm. І нормально, смачно mm. вже. А, да. Не працює. Давай. Чих місяця просто Лучше з ложкою це зробимо. Я просто знаю, що це Брутально. треба мочи. Ну, я, я не, не Брут-от брутальність, наше все. Це те, що да. завжди в Будь-які незрозумілій ситуації. Mm. А у мене є пропозиція. Ви Чора, прямо тут Ви тут при, прям прикрасите, правда? Я думаю, не забагато. Не забагато? Ой, mm. чаба, мені дуже подавцяло. подобається. Подобається? Mm -hmm. Ну, все чудово, але є один недолік. А У давай? Морозова завжди є один недолік. Знаєш, який? який? Його завжди мало. Завжди мало. А давай, поки ми викладаємо, давай, може, нагадуємо рецепт. Нагадуй собі. Нагадуємо рецепт. Рецепт. Бананово полуничного морозива з шоколадним топінгом. Заморозьте банан, покладіть його разом із замороженою полуницею у блендер. Додайте вершки та згущене молоко, збийте, викладіть морозову форму і ще раз заморозьте. Далі слід перекласти десерт у креманку, прикрасити м'ятою, а також розтопити шоколад на водяній бані та полити ним морозиво. Ну що, Що скажете? – будемо прикрашати дуже смачно. А де Не а де наш топінг? Без стопінгу як же? Там ще. Міяниця. Досить, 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 досить. Хвилини, банан, не шоколад. Не, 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 не. Це завжди Я великі все, друзі. Я, М -м. Я все, ось це вимикаю. Вимикай. Я додаю ось так. трошечки. Оп. Будь ласка. м'ята. А ти собі просто одразу в судочок заливай. Я з собою розберусь, не, не, не переймайся. Ну що, треба, можна скуштувати вже? Скуштуйте, так. Да. І ну, що в тебе ласка. підніметься рука, такі, таку красу куштувати? Не куштуйте, а їжте смачного. друзі Наше сюди, сюди шоколад. Що ти кажеш? Наше сюди шоколад. Тому що. це Тому що це смачно. Да. Тому що його я топила. Да. <різь> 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 Смачно. Є питання? Якщо питання вам зараз здається, що у вас пропав звук <соць> вранку <соць> вдома. Не то не пропав звук, просто це дуже смачно. Ну, це... Ведучі зайняті. Боже, чаба. Для мене це просто відкриття. Слухай, це дуже крута альтернатива от тим морозом, в які додають яйця. Це дуже смачно. Ні, у нас не треба <соць> яйця. Оце Ідеально обов'язково спробуйте приготувати таку смакоту в себе вдома. Ви бачили, це робиться максимально швидко і корисно. Ну Ну, да. майже корисно Майко. і нехай у вас на сніданок буде все одно така ж сама смакота, чи якась інша смакота? Але м -м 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 -м. повірте, смакота від чаби Бакуша, вона особлива. продовжимо цей вівторок апетитною музикою.